Які найпоширеніші помилки допускають кандидати під час співбесіди і як їх можна уникнути?
Найголовніша помилка закриватися. Закриватися, я маю на увазі в сенсі, якщо вам рекрутер задає питання, наприклад, про мотивацію, про стресові події, про складні важкі кейси. Дуже часто кандидати, якщо чують такі питання, завжди встають в таку позицію захисту. Мотивація, хочу працювати, і все. Цього дуже мало, недостатньо. Розкажіть стресовий кейс. От для мене все легко, стресових кейсів не було. Я не конфліктна людина, конфліктних ситуацій не бувало. Зрозумійте, ми не засуджуємо нікого на співбесідах, ми просто хочемо зрозуміти, як людина буде діяти в тій чи іншій стресовій ситуації, або що для саме цієї конкретної людини буде стресовою ситуацією. І знову ж таки, коли ми питаємо про конфліктні ситуації, про непорозуміння, тут теж не варто ставати в позицію захисту, тому що ми всі знаємо, що світ не ідеальний, бувають різні ситуації, бувають непорозуміння, буває недостатня комунікація, і у людей все ж таки трапляються якісь спори, конфліктні ситуації, і в цьому немає нічого поганого. Але ми хочемо почути, як саме ви вирішуєте такі ситуації, як ви дієте в таких ситуаціях. Просто розкажіть, як ви владнали ситуацію, або, можливо, вона і в неї був і негативний кінець, але якщо ви дипломатично, ввічливо розкажете про цю ситуацію і розкажете про ті уроки, які ви винесли з цієї ситуації, то це каже вас, розкриє вашу особистість, ваші навички в вирішенні таких ситуацій. Що ще? Не дуже добре включатися на співбесіду з вулиці, з парку, з тротуару, з машини. Ну, допустимо, в принципі, якщо ви водій, включитися на співбесіду за кермом. Але все ж таки, ну, в дуже-дуже рідких ситуаціях ми вже закриємо очі на те, але якщо вас покликали на співбесіду, поставтеся до цього з повагою, поставтеся з повагою до себе, до часу рекрутера, HR, знайдіть тихе приміщення, де вам ніхто не буде заважати, де ви зможете сфокусуватися, почути добре всі питання.
і подумати в тиші, як вам на них відповідати. Перевірте техніку. Перевірте техніку перед співбесідою бажано за півгодини. Тому що буває таке, що Zoom хоче зробити оновлення, і це оновлення буде займати 30-40 хвилин. Ви не встигнете включитися на співбесіду, запізнитеся. Це недобре. Перевірте камеру. На співбесіду треба включатися з відео, тому що все ж таки це знайомство. Раніше люди ходили на співбесіду ніжками. Сідали на тролейбус, на машину, їхали, шукали адресу, шукали той офіс і приходили, сідали в кабінеті і проходили співбесіду. Зараз нам технології набагато спростили процес проходження співбесід, але все ж таки деякі люди не вважають за потрібне вмикнути камеру. Ну як ми з вами познайомимося, якщо ви будете без камери? Одна із помилок, ну, якщо ви запізнюєтесь. Якщо ви запізнюєтесь, попередьте бажано за день, якщо ви не зможете включитися, якщо у вас якийсь форс-мажор, обстріли зараз в країні, важка ситуація, немає електроенергії, часом буває. Попередьте за годину, за півгодини, за 15 хвилин, але не прямо в час інтерв'ю. Коли ви хвилюєтесь, наприклад, це окей. От я можу, скажіть чесно, я хвилююсь. Я можу перевести тему, задати інше питання, ми можемо трошки переключитися на щось інше, поговорити, не знаю, про погоду, про котиків, як ваш день сьогодні, як ранок. Але якщо ви хвилюєтесь до такої міри, що відвертаєтесь від камери або якось починаєте ходити, вставати, то це виглядає як мінімум дивно. У мене <laughs> був такий кейс, коли кандидат включився, а потім просто йому ставила питання, це був кандидат із IT-сфери, він просто відвернувся від мене і якось це виглядало теж дуже дивно. З приводу зовнішнього вигляду, так само поставтеся до співбесіди онлайн, так само, якби ви пішли в офіс.
В офісі є певні вимоги, да, до дрес-коду. Звісно, в IT-компанії там допустимий напівформальний вигляд, джинси, худі, футболки. Якщо це там банківська сфера, юридична, то тут вже більш формальні вимоги, тут може бути рубашка, піджак, сукня, блузка, тобто тут і інший формат одягу. І на співбесіду так само варто врахувати ці фактори і ці вимоги, які потенційно можуть бути в тій компанії, в яку ви хочете працевлаштуватися. Тому що, ну, теж в мене були кейси, коли люди вмикаються якось дивно одягнені, якось по-домашньому, на фоні там стоїть праска, волосся не розчесане, і, ну, це якесь справляється враження, що от людина так і працювати буде, що вона трошки сяде, включиться на робочу зустріч, а потім встане, буде собі прасувати там одяг або ще щось. Ще був у мене кейс, коли дівчина включилась на співбесіду, нібито на якійсь веранді. І вона так попивала коктейль з трубочки і щось там пташки співали. Тут теж виглядало якось так, як нібито вона у відпустці, відпочиває і просто включилася поговорити з подружкою, а не для того, щоб пройти співбесіду. В принципі, загалом це все. Якщо я ще щось не назвала, то пишіть ваші питання в коментарях. І було б цікаво також почути вашу думку про HR-ів. Я знаю, що бувають історії в кандидатів так само про дивних HR-ів. Поділіться, які у вас були цікаві кейси.